І спеціально для Каті Ляшевської її улюблений вірш. Ольстер. Місяць сьогодні сюрреалістичний, ніби вуса Сальвадора Далі. І знаєш, я відрощую собі вуса лише для того, аби стати схожим на місяць, не на самого Сальвадора. Бо я не зміг кохати Галу, будучи імпотентом, і надто ж дозволяти їй усе, і придумувати логотипи для карамельок. Якби я був злим генієм, я би написав, що щастя – це коли ти і тільки ти пестиш язиком мого прутня. Лише ти умієш це робити так чуттєво. І хоча тебе бісить від Києва до Ольстера, не маючи голосу і слуху, ти співаєш найкрасивішу пісню, безгучно і безмовно. Я прокладаю шлях до твоєї внутрішньої Ірландії, повз оці всі внутрішні Монголії, Дагестану, Каталонії, не рахуючи відстані, бо це любов. І нас нагородять за неї в найближчому барі. Місяць сьогодні схожий на вуса Сальвадора Далі, а я збрехав. Бо, направду, я дуже щасливий від того, що ти просто спиш поряд, і в кімнаті так тихо, що чути, як кліпають мої власні повіки. Ну і останній, а, міліція карми. Достеменно, коли в твоєму житті щось не зовсім так, коли тобі надто добре, або коли ти залажав, або заспівав у дисонанс, з'являються вони. Без нашивок та звань, не у кашкетах, не чорношкірі, хоч і інколи в бейсах із написом ен вай. І вони могли б також ідентифікувати себе нехитрою комбінацією з розчепірених пальців. Замість Вестсайду та Істсайду, Шулявка Сайд, Троєщина або Теремки Сайд. Але вони не роблять цього. Їм достатньо того, що ти залажав. Їм достатньо того, що самому тобі сьогодні не подобається власна зачіска. Їм достатньо того, що вже кілька років завзято крутишся довкола однієї точки. І вони, постановою свого карма Кабміну, повноваженнями своєї карма податкової, благословенням свого православного карма батюшки, владою, наданою карма-Борщагівською районною адміністрацією і за вироком дванадцяти карма-присяжних у чистенькій спортивній формі із бездоганними зачісками поспішають за рогу покарати тебе. І ось уже ти підводишся із землі. Тобі смішно, бо вони не лишили шрамів і навіть не намагалися витягти гроші. Просто вирок на сьогодні був такий. Уважніший будь, уважніший будь, уважніший будь до тих, хто поряд. Дякую.